Я рада вас всіх вітати в Хмельницькій обласній бібліотеці, тепер вже для молоді. І сьогодні в нас чудова нагода для зустрічі. Наш літературний понеділок відкрив двері для пані Ірини Салій. І сьогодні ми презентуємо її ще одну нову збірку, яка називається "Пух кульбаби". Ця збірочка вже третя в творчому доробку пані Іри. І мені була така щаслива нагода і попередню збірку теж презентувати. У 87-му році чудові очки маленької Ірини побачили світло в місті Жидачів на Львівщині. Згодом родина переїхала вже в місто Хмельницький, і Іра стала ученицею восьмої школи міста Хмельницького. Ще тоді, з дитячих років, Ірина дуже полюбила писати віршики, маленькі оповіданнячка. І, як розказувала сама Ірина, вона весь час намагалася створити якусь маленьку книжечку. Так воно і відбулося. І Іра спрезентувала свою першу книжечку "Я українка". Коли це відбулося?
В 2005 році вона вийшла.
У 2005 році. Тобто майже 20 років тому перша книжечка пані Іри побачила світ. Ось вона тут у нас є на виставці, ми дуже тому радіємо. Наступна книжечка побачила світ вже в 21-му році. Я теж її презентувала, була дуже приємна нагода, і книга називалася "Щасливе літо, правило весілля". І ось вже приємна новина, ми презентуємо третю книгу, яка називається "Пух кульбаб". Ця книга особлива тим, що вона має в собі не лише поезію, яку Ірина писала до цього. Ця книга має оповідання. Тобто пані Ірина спробувала себе вже і як письменниця, не лише як поетеса. Дуже цікаві, дуже різні оповідання. І перша частина цієї книги називається "Коли закінчиться війна". Соняхи за гострим частоколом Україну розділив Донбас. Смутно так на сході хилять голови, мов навіки відійшли від нас. Зерна та їх вітрами розхристані, може, й впадуть нашій стороні, та коріння частоколом стиснене вкраїло їм рідної землі. Вірш про соняхи, але він мені асоціювався з нашими людьми. Ті, які розділив Донбас, розділила війна, ця страшна, нікому не потрібна війна, коли люди По різні сторони цього чистоколу, цього кордону розділились, але все одно коріння їх не залишилося в тій землі, в кого на Донбасі, в кого на Луганщині. Вони були і вимушені переселенці, і різні, різні люди, яким нічого іншого не залишилось, як покинути свої рідні домівки. Це дуже прикро, дуже важко. І тому в мене до вас таке питання, пані Іро. Ви коли писали свої поезії, ви писали про батька. Трошечки, будь ласка, про цю ситуацію, бо зрозуміло, в кожного з нас, в кожній родині є хтось, хто дотичен до війни, хто прийшов захищати нашу рідну Україну. Будь ласочка, декілька слів. Мій батько пішов на війну, мій маленький і добрий татусь, той, що душеньку має сяйну, ним пишаюсь, за нього молюсь.
Так, це рядки з вірша про батька, який військовий за фахом. Він був військовим пенсіонером в той час, як почалася повномасштабна війна, вже не витримував того, що відбувалося, йому хотілося віддати свій такий борг перед батьківщиною, несправедливістю боротися, і він записався в добровольці. Ми з мамою, звісно, його відмовляли, плакали, але і як і мама його, але як і кожен чоловік, який зараз справжній чоловік, він, наші сльози обернувся і пішов захищати батьківщину. Він рік прослужив на Харківщині в артилерійських військах. Про свої звитяги не дуже любить розказувати і дуже мало розказує про війну, хоче, щоб трошки нас так цими розповідями відгородити, так.
Захистити.
Але ті уривки, про які він розказував, я написала в коротенькому оповіданні, який, крім віршів, тут є. Також згодом на війну за повісткою забрали мого двоюрідного брата.
Завернули.
Він також дещо розказував, коли повертався з фронту. І це теж увійшло таким правдивими словами з їхніх уст зірване. Звісно, там немає крові такої, бо про це ніхто не розказує, жоден військовий. Але те, що встигла почути від них, те записалося. Ну і кілька віршів, звісно, такі на загальні теми про війну, які для кожного актуальні. Є тут і про солдатів наших, і звернення до тих, хто має другу зброю, це журналісти, письменники, поети, які теж можуть стати на захист своєї батьківщини і не тільки Націлитись на ворога зброєю, але й словом, тому що я думаю, що чим більше такої, можливо, миротворчої або правдивої роз'яснювальної інформації буде в інтернеті, можливо, тим більше навіть той самий народ ворожий ми зможемо якось повернути в іншу сторону, просвітити.
Так, і ось ще один такий вірш на загальну тему про війну. Я його винесла, бо він такий дуже актуальний, він мені дуже близький, бо він торкається практично до кожного. Коли закінчиться війна, питає їх залита кров'ю молодість. Коли зігріють милого уста, замріє та, у кого безіменний золоті. Чи мир застанем, сивіють старі, чи захоронять на своїй землі? Чи вернуть в дім, чи спатимуть під кровом, чи будуть ще обстріляні здоровими? Чи знайде мама згублене дитя, чи буде цілою обстріляна земля? Коли закінчиться війна? Дніпро заплаче, течія у крові, роки мина, війни мина, життя мина без миру і любові. Дуже страшно, коли от дійсно в перші строки цього вірша питає їх залита кров'ю молодість, наші добровольці, молоді хлопці, ті, хто першими пішли захищати війну. Саме про них ці рядки відгукуються таким щемом в серці і болю, тому що, проходячи повз ту алею, яка в нас є на Проскурівській, дійсно дивишся, і це саме та молодість, яка залишила нас і пішла у...
Насправді дуже багато спілкуємося з молоддю, з переселенцями, з військовими. І от для багатьох з них, от декому 21 рік, 20, і вже майже півжиття триває їхнього, триває війна, і ніхто не знає, коли закінчиться.
Да. Якщо почати з 2014 року, дійсно це вже майже 10 років ми в стані війни, і молодість, найкращі роки хлопців, якщо йому 20 довелося стикнутися з війною, то вже півжиття йому пройшло у війні. Ну і повертаючись до книги, до того, що пані Ірина почала писати ще, окрім своїх таких журналістських, як журналіст, вона писала все-таки оповідання. Чому ви почали ще і оповідання писати? От вони з'явилися в цій новій книзі, яку ми презентуємо. Чому оповідання?
Ну, як відомо, вірш – це така стисла форма розповіді, якийсь опис, якийсь етюд. А оповідання – це те, де можна сказати трошки ширше. Також стисло, бо це мала проза, але вже більше, ніж у вірші. І так народилося кілька моїх оповідань. Деякі з них також присвячені війні, деякі про різні почуття людські, різні долі.
Зрозуміло. Я коли готувалася до цієї зустрічі, мені дуже сподобалося оповідання «Рай несполоханих метеликів», там, де ви розповідаєте про хлопця, який от тікає, ну, був поранений, як він добирається, оці його думки, його всі. І такий от дуже тонкий момент, коли от дійсно він дає надію, що він побачив дівчат усміхнені, які плескаються в воді на протилежному березі ставка, там чи річка, що це було, і як він з таким от, в нього такі почуття. От це оповідання написано зі слів, чи це ваша така письменницька уява?
Уява.
Так?
Це уява, але коли спілкувалася з ровесниками, які були на війні в АТО, то в багатьох із них був такий момент відчаю, розпачу, що коли розчаровуєшся у владі, коли здається, що вже склалися крила і нібито немає за що боротися. Але що їм дає надію продовжувати цей бій і далі триматися на землі? Насправді рідні серця, в кого як? В молодих сердець це, звісно, любов, надія на те, що вони зустрінуть і захистять своїх коханих. Якщо це батьки, за своїх дітей борються, за своє рідне, не тільки за тих, хто сидить при владі і хто називає нас Україною, а за те, що насправді найближче нашим душам.
Найближче це наша сім'я, наші рідні, близькі, наші діти і наші батьки.
І навіть якщо немає в когось таких близьких, бо тут хлопець, який втратив всіх, то все одно є надія в кожного, що все далі буде добре.
Все-таки буде рідня, буде сім'я, будуть діти і буде найкраще майбутнє.
Так.
Ну, і ще один розділ книги називається «Павутинка. Забуті світи». Цей розділ присвячений спогадам про дитинство, я так зрозуміла, про батьківську хату. Там дуже багато гарних поезій, які так дуже описові. В них там, ну, от читаєш вірш і, ну, занурюєшся буквально в таке сільське життя. Як от спогад дійсно про ваше дитинство. Я, з вашого дозволу, хочу зачитати цей вірш, він надзвичайно гарний. Павутинка, забуті світи, пахне старою хатою, тріщини закутки, двері приперті лопатою.
Не прихились до стіни, стіни вапном побілені, з столу пилюку здмухни, сядемо, хліб розділимо. А пам'ятаєш, малі були, бабці на згорблені плечі кішку садили, щоб їхала. От що, дурна малеча. А як у трушеній сажі ми, як бійці в спецназі, що там в буфеті робиться? О, дідове фото в формі. Виструнчений, гордиться, прострілений, але в нормі. Є бабчине плаття святоша, в якому на місто ходили, не зношене ані трошки. От бабка його любила. Дивні наші шапки-будьоновки. Тоді ще такими гралися. Треба якусь кульок знайти. Нащо, щоб тут валялися? А ну, щоб в вікно зирни. Боже, як все запущене. Може, піти скоси чи завтра? Бо ж нині змучені. Ось такі описове, дійсно, так от подивишся, згадаєш ту сільську хату, в якій вже ніхто не живе, і ось такий описовий віршик. Ну і ще один вірш, який мені надзвичайно сподобався. Всі, хто не встиг пообідати, він буде дуже-дуже частує Україну.
Крапельки дніпровської водиці, зернята золотистої пшениці, гір карпатських смерекові пахощі і херсонські кавунові ласощі. Зранку гірко галицької кави, за обідом пампушки з Полтави. А як днина веселіша стала, шмат смачного з України сала. По роботі на полях зелених за дві щоки смачно йде вареник. Вся родина сита досхочу, коли повен казанок борщу. Мамалиги жовті крупинці, ситні українські голубці, добігає рік іще один життя, головує на столі куття. Соком кров'ю зцілює калина, нас частує ненька Україна. От про чим славиться наша Україна і їдою заодно.
Їжею, наїдками, гостинністю, ну і таким надзвичайним колоритним меню, яке пані Ірина передала в цьому вірші. Мені надзвичайно сподобався. Його можна взяти для, от скільки в нас є кулінарних училищ, навчальних закладів, тобто можна взяти за девіз буквально. <laughs> Дуже гарний вірш, який дійсно передає колорит нашої хати. І наступний розділ книги, який ми сьогодні знайомимось, це розділ називається «Ми щасливі в батьківській оселі». Розділ, який наповнений любов'ю До домівки, до батьків, до родини. Розділ, який поєднує в собі надзвичайні ніжні почуття материнської любові і любові до матері, до батьків, до родини, до пращурів своїх. Розстелилась долями рушники, догорає сріблястий вечір. Мати дітям шиє стіжки, нагорнувши хустину на плечі, шиє доні свої красні ружі, щоб щастя було в подружжі. Сину голуба шиє блакиттю, щоб вернувся мирною миттю, а молодому ластів'ятко. Хай потішиться ще дитятко, очі мамині, добрі, сині, наче небо у рідній країні. Пані Ірино, з цього розділу який ще вірш ви би вибрали, щоб познайомити?
Так, теж підкажіть сторінку, зараз я якийсь зачитаю.
Це 60 плюс.
Зараз. Ну, може, і зачитаю вірш, за рядками якого названо цей розділ «Батьківська оселя».
Угу. Так.
Ну, що таке батьківська оселя для кожного, знаємо, це найрідніше, там, де нас приймають такими, якими ми є, і різними. І заплакані, і веселі, ми щасливі в батьківській оселі, де й в зимі нас тепло чекає, і з порога матуся з чаєм, де під ковдрою за столами йде розмова дитини й мами. Мудре слово, добро і ласка, як маленький цікава казка, щира радість і єдність душ, час ідилію не поруш. Не минайте роки з батьками, не сивійте на скронях мами, бо й дорослі роками діти не зуміють без вас радіти. Ну і трошки гірко в кінці, тому що знаємо, що час минає, бабусі наші сивіють, літа приходять і до наших мамів, і татів, але така нас трошки навіює ностальгію, але все одно, навіть коли втрачаєш батьків, рідних, все одно десь в душі завжди повертаєшся в ті щасливі миті, де ти ще маленький, де гріє і мама, і чи бабуся, в кого яка родина була. Навіть різні долі складаються в людей, можливо, хтось стає добре тримається на землі, а дехто може стати і безхатьком. Про це також є вірш.
Да, саме про це.
І в такого теж зігріває материнське тепло. Скуйовджені коси, сполохав життєвий вітер, прибило життя до стіни переходу. Жебрак, здається, й серце зів'яло, як недоглянуті квіти. Стало темно в очах, як ніколи, бідак. Тіло поборене, стисло зеленим змієм, сльози стекли. Такого ніхто не пригорне вже й не зрозуміє, хіба якби мати жива. Тобто про те, що завжди батьки, мами нас приймають такими, які ми є.
Є тою точкою опори, яка нас тримає в житті. До речі, я хочу продовжити саме цю тему оповіданням, яке називається «Здравствуйте, я люблю вас». Це оповідання, воно дуже цікаве за своєю суттю, тому що тут розповідається про материнську любов, яка виховувала свого сина одна. І сталося так, що, можливо, занадто вона його кохала, занадто опікала, занадто оберігала. От це оповідання, як воно з'явилося? Трошечки про сюжет і про головного героя. Звідки ви його списали?
Насправді в творчих колах багато є таких людей, які здаються такими трохи зверхніми, але що насправді ховається за їхніми долями і за такою зверхністю? От про це і це оповідання, про юнака, який дійсно був наділений талантами і якого він ріс з мамою. Вона його надто опікала, казала йому, що він не такий, як всі, і цим виховала в ньому трошки такого відлюдька, і, можливо, і зверхнього. Але тут показується й те, що надмірна батьківська опіка теж інколи стає на заваді, тому що людина, дитина, яка згодом стає дорослою, може бути осторонь всіх тих найкращих процесів, тих найкращих почуттів, які стаються. І тут хлопець не міг собі обрати обраницю, тому що вважав себе нікому, як таким, який нікому не підходить. І в кінці, так, що він кращий, ніж інші, і в кінці його життя, такого змарнованого, хоч і наповненого різними пригодами, він не знаходить кому сказати слова любові і говорить їх просто перехожим: «Здравствуйте, я люблю вас».
Що він кращий, ніж інші. Шукаючи в кожному з цих перехожих відповідь і взаємну якусь любов, яку він втратив свого часу, покинувши кохану дівчину, втратив свою маму, втратив свій талант, бо його пропив. Тобто людина загубилася в цьому такому житті, і він не зміг стати таким справжньою опорою ні для дівчини, ні для матері. І він не створив нічого, крім тих картин, які залишились після нього, і які його однокурсники потім згодом лише змогли зробити виставку в пам'ять про те, що він таки от дійсно був справжнім і надзвичайно талановитим художником. Ще один розділ цієї книги називається «Сотні лиць, сотні доль». Чому ви вибрали таку назву?
В цьому розділі вже згадується про різне. Тут немає однієї теми, тут якісь окремі уривки взяті просто життя і про долі, і якісь миттєвості, і взагалі те, що може бути близьким кожному, немає якоїсь однієї нитки. І я назвала його «Сотні лиць, сотні доль», так як і називається вірш, яким розпочинається цей розділ.
Будь ласка.
Зараз я його зачитаю.
78.
Угу, так.
8.
І ці всі долі часом перетинаються, в когось на мить, в когось на все життя, нас пов'язують якісь дороги. Миготить, миготить світлофор, то червоний, зелений, то жовтий, стій, іди, і повтор, і повтор, сотні лиць, їхніх доль, згадок повний. Стопорив на червоне спішак, тих, хто мчить і не бачить навколо. Сповільняв для них час він тік-так, зупинялись, знайомились знову. Дав зелене відмашку іти тим, для кого відкрита дорога, а як осінь жовтаві круги означали початок нового. Сотні доль, сотні лиць перетнулися на світлофорі. Хто зна нащо зібрав їх на мить, може, чимось споріднені долі. Тож про те, що всі люди, які десь нас оточують, можливо, недаремно приходять в наше життя, щось є спільне і потрібно звернути увагу на тих, хто поруч.
Ну і зараз ми хочемо звернути увагу на нашого гостя. Будь ласка, прошу. Музичний дарунок для всіх присутніх.
Вітаю вас всіх.
Будь ласка, представтеся.
Вітаю вас всіх на презентації чудової збірки Ірини Салій. Я Максим Паюк. Ми познайомилися з пані Іриною на інтерв'ю. І нам було дуже цікаво, тому що це були одні з перших досвідів інтерв'ю. І Ірина показала себе як професіонал, тому що в неї вже було досвіду багато журналістської. І стало дуже приємною новиною, що Ірина Салій пише такі чудові збірки, цілі віршів та оповідань, як "Пух кульбаби".
І цікаво, щоб якась трошки інша аудиторія вас почула, бо ви зазвичай не виступаєте в таких аудиторіях.
Да.
Тож, будь ласка, Хочемо почути вашу пісню.
Да, так і є, так і є. Я буду дуже радий, якщо ми оплесками привітаємо Ірину Салій з її чудовою поезією. І зі всіх слів, які я тільки що почув, я виділив для себе слова про те, як сивіють батьки, і наскільки це сумно, і життя йде, і тим не менш воно прекрасне. І, як на мене, дуже підходить наступна пісня Кузьми Скрябіна, яку я хочу подарувати вам від свого лиця. І хто знає слова, той може підспівувати. Зробимо таку атмосферу, на якій буде дуже приємно продовжувати збірку, продовжувати презентацію. Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи б не знав, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна, тебе окидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й не нароком. А ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш, боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Послухай, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Послухай, спи собі сама. Дякую.